Фантастична четвірка, Супермен, Формула 1 і не тільки. На Фанконі створили справжній рай для кіноманів. Зробити світлину і виграти квиток на допрем'єрний показ. Ексклюзивний дистриб'ютор фільмів «Kinomania» облаштував 5 стильних фотозон. За допис тегом роздавали подарунки. Фанати Супермена отримували величезний постер і унікальний комікс. Його Warner Bros. Pictures надіслали спеціально для українців.
Для нас дуже важливо не просто працювати з фільмами і показувати їх в кінотеатрі. Нам важливо, щоб наші фільми, фільми студії Warner Bros. Були частинкою життя глядачів української спільноти. Тому ми дуже вдячні фестивалю FANCON, який під час повномасштабного вторгнення робить такий класний івент. І ми захотіли показати людям те, що вони є частиною спільноти Голлівуду.
Ще одна можливість відчути себе справжнім автогонщиком, а також забрати додому постер з автографом Макса Подзігуна, українського голосу «Формули 1», нова частина якої вийде вже незабаром, 26 червня.
Так, дуже очікую, тому що там буде Бред Піт, і мені цього <laughs> достатньо. Дуже люблю цього актора. От, ну і в принципі фільми про спорт, особливо такий серйозний, екстремальний, мене вражає. А у Кіноманії дуже яскраві, дуже класні величезні зони. От Супермена зона крутезна. І закляття там в дзеркалах постояла, трошки полякалася, бо я очікувала, що мене зараз хтось буде лякати. От, тому круто.
Одна з довгоочікуваних прем'єр – науково-фантастична стрічка українського режисера Павла Острікова «Ти – космос». Український далекобійник Андрій Мельник летить на космічному кораблі до найближчої чорної діри 2 роки. Але Земля вибухає, і він залишається сам на сам зі Всесвітом. Раптом зв'язок з ним встановлює французька вчена Катрін. Під час пошуку одне одного пара знаходить кохання. Дебют фільму відбувся цьогоріч на кінофестивалі у Торонто.
Всі в світі розуміють, що таке бути самотнім. І це така універсальна історія, яка зрозуміла в кожній країні, просто вона з українським колоритом. І всі відмічали, напевно, ось цю самотність на фоні космосу, відмічали візуальні ефекти, що зроблені добре, бо я за це дуже переживав. Це була українська команда, яка створювала VFX, і ніби вдалося.
Від задуму до прем'єри минуло 10 років. Для зйомок збудували космічний корабель та справжнього робота Максима. Зняти картину з аніматроніком було мрією режисера. А тепер він з нетерпінням очікує на українську прем'єру. «Ти космос» побачити на великому екрані зможемо вже 20 листопада.
Перше, що якщо ви відчуваєте себе самотнім, то знайте, що десь у всесвіті є ще одна людина, яка чекає на вас. Вам просто потрібно зробити перший крок назустріч до неї або до нього. А друге, це нам потрібно не обгорожуватися, а навпаки, шукати зв'язки один з одним і не бути в ізоляції. Це, напевно, основне, що я хотів сказати цим фільмом.
Наостанок поціновувачі хорорів мали змогу заглянути до кімнати жаху. Полоскотати нерви можна в дзеркальній кімнаті «Закляття 4». Фільм вийде на великі екрани вже у вересні, а фанкон повернеться до кіноманів та любителів косплею вже наступного року.